У всесвітню павутину без жодних черг і відстрочень. Домашній інтернет від Київстару стає ще доступнішим.
Раніше послугу домашнього інтернету від Київстар можна було підключити за три-п'ять днів. Це вже від подачі заявки до того, що у вас вже в будинку вашому чи в квартирі, в помешканні, так, є домашній інтернет від Київстар.
Завдяки швидкому підключенню київстарівці під'єднають усім охочим домашній інтернет усього за день. Причому за новітньою технологією, що дозволяє забезпечити в кожній квартирі якісний і надійний доступ до мережі на максимальній швидкості до ста мегабіт за секунду, а також з Wi-Fi роутером за одну гривню.
Всі тарифні пакети, які ми надаємо, підібрані по потребі клієнта. Це можуть бути тарифні пропозиції від шістдесяти гривень до ста шістдесяти гривень, в залежності від того, якою швидкістю захоче користуватися сам абонент.
Замовити сервіс «Швидке підключення до домашнього інтернету» можна на офіційному сайті компанії, у найближчому центрі обслуговування абонентів чи у партнерів Київстар у мережах «Мобілочка» та «Алло». Вартість послуги сто гривень разом із П Д В. Натомість клієнт ще й отримає чимало вигод від компанії.
Є можливість безкоштовного користування ліцензійним контентом. Це фільми, мультфільми ліцензійні, які є розміщені на спеціальному порталі і доступні, власне, для користувачів послуги «Домашній інтернет» від Київстар.
Та не лише цим привабив інтернет від Київстару черкащанина Костянтина. Абонплату за домашній інтернет як бонус він щомісяця отримуватиме собі на мобільний.
Я користуюсь мобільним зв'язком Київстар, ну, вже на протязі трьох років. І тому мені вигідно буде, якщо я буду сплачувати кошти за інтернет, а вони мені будуть повертатися. Тобто для мене це буде вигідно.
На тепер інтернетом від Київстару користуються жителі вже в ста тридцяти восьми містах України. Для досягнення такого лідерства у дві тисячі дванадцятому році компанія інвестувала в бізнес фіксованого зв'язку триста тринадцять мільйонів гривень. Здебільшого саме в розвиток послуги «Домашній інтернет».